Доброго дня, доброго вечора вам. Сьогодні в нас п'ятниця. Ще раз нагадаю, що ми з вами зараз в Стеллартоні, в Новій Шотландії, Канада. Сьогодні п'ятниця, а значить що? А значить, день прогулянок. Я вже відпрацювала день, то думаю, трошки піду прогуляюся, щоб трохи якось розвіятися. Відпрацювавши тиждень, було важко на цьому тижні. Дуже важко. Такий день важкий. П'ятниця важка, я працювала на новій машині, double машина. Так що було багато праці. Ну, а тепер буде багато релаксу. І я вирішила трошечки пройтись в іншу сторону, тому що давно я вам не показувала цю сторону Стеллартона. Ми колись з вами прогулювалися. І ще хочу сказати, що я хочу скористатися гарною погодою. Всі кажуть, що в Канаді зима люта. Ну, зараз у нас десь плюс 12 градусів тепла. Тому, а вже сьогодні перший день зими, перше щось December. Тому, ну ось так. Бачите, тут продажа автосе. Ну, купити автомобіль можна, можна. Беушний купити можна автомобілі, то зрозуміло. Але ви знаєте, чому я не купляю, якщо про авто ми зараз з вами побалакаємо, чому я не купляю авто? Ну, по-перше, коштів в мене на хороше авто немає. А по-друге, я подумаю, що його треба ремонтувати буде. То вже хочу дочекатися чоловіка. Так. Багато хто скаже, та будете ви його чекати ще дуже довго. Можливо. Можливо, й довго. Але що ти зробиш? Значить, поки буду жити без авто. Так що, <clears throat> чи є життя після 50 в Канаді? Ну, ось мій приклад є. Але хочу сказати, що я б все ж таки рекомендувала не, thank you, не їхати просто так, не підготовившись. Про що я кажу про підготовку? Що треба себе трошки підстрахувати. Тому що коли я чую, що людина вже поїхала, Поїхала в Канаду, нічого не підготувала, де я буду жити, як я буду жити. А понадіялась на волонтерів, то, знаєте, трошки такий, знаєте, в Канаді, мабуть, ну, це в маленьких містечках, можу сказати, не працює такий механізм. Тому що, ну, ось поки я тут уже більше року в Канаді, в маленькому містечку в цьому Стеллартон, я приїхала в Нью-Глазго була, в Трентоні, то я волонтерів не бачила. Ну, окрім тих волонтерів, канадців якихось, які допомагають там чим-то одежею. Але ж вам потрібно буде спочатку приїхати і десь жити. Хоч би на перший час. Тому що через UMCI знаю, що люди шукали житло, але вони спочатку жили в host family, а потім вже їм допомагала ця host family шукати житло. І оце UMCI допомагав шукати житло, і люди знаходили житло. Ось хочу сказати, той, хто мене питав, дівчина, яка в мене жила, вона жила в мене. Я не була її host family. Вона була моєю компаньйонкою, ми з нею скидувались на житло, тому що, ну, не можу я когось ще содержати. Ну, вибачте. І вона знайшла, я ж тільки розмовляла вчора з дівчатами, що вона знайшла канадця, дідуся, доволі такого вже активного, йому там щось там за 70, мабуть, під 80. Він дуже активний. І вона знайшла через UMCI, він живе в центрі міста Нью-Глазго, їй там ближче до роботи. Ну, зрозуміло, вона туди і переїхала. Я її більше не бачила, тому що я ж тут нікого не бачу. Я живу тут в Стеллартоні одна і якби спілкуюсь тільки з тими, хто працює зі мною на роботі. От. Машини в мене немає, поїхати я з кимось поспілкуватися <laughs> теж не дуже можу, тому що, ну, на чому я поїду. Тому ще такий нюанс, що якщо їдете в Канаду, якщо ви їдете з сім'єю, то вам легше. Ви по 3 тисячі отримаєте і купите якийсь автомобіль, а якщо ще чоловік є в сім'ї, то він буде вам допомагати ремонтувати, тому що хочу сказати, що в нас тут є вже люди, які купили будинки, які купили вже на сім'ю по дві машини, і все в них добре. Ну, я не скажу, що я прямо там Помираю з голоду і щось таке. Але, ну, немає в мене машини, немає змоги купити. Да, і знаєте, в когось, якщо питаєш там, допомогти там, хоч би з якимись там порадами, де ви там купляли. Ой, та нам хост допомагав, там той допомагав. Ну, у кожного своє. І ви знаєте, я розумію, що у кожного тут своя історія, своє. Бачите, ось такі є building и. Ну, невеличкі такі. Це місто, воно таке двох-трьохповерхове, є заброшені зовсім будинки. Ось ми на окраїну цього Стеллартона, гляньте, зовсім будинок такий. І дверей вже немає, він скоро завалиться. Ось цей будинок теж ніхто не живе, бачите? Я навіть не знаю, чому. Ну, можливо, тут хтось продає його. Вон навіть, по-моєму, вивішено, що його хтось, мабуть, продавав. Ну, не знаю, куди. Ось бачите, тут машини брошені. Ось один будинок. Оце, мабуть, з цієї будівлі. Я не знаю, хто ці люди. Ось в цій будівлі вже живуть. Так що тут таке. Ну, це така окраїна нашого міста Стеллартона. Ложать тут дорогу. От. Так що ось ми з вами прогулялись. Я люблю прогулятись ввечері. Ось зараз ми трошечки-трошечки ще пройдемося. І буде вже написано місто Стеллартон. Або, можливо, я не піду. Тому я хочу ще раз, ще раз сказати, треба готуватись і думати про те, де ви хоч би перший час. Так, в великих містах там надають житло, надають якісь готелі. Ну, тут в Нью-Глазго або в Стеллартоні вам готеля не дадуть. Нікому просто вам дати цей готель. А якщо ви приїдете зразу до когось, то якщо це буде хтось не host family або не місцевий, то, ну, він не зможе вам допомогти в тому, щоб ви жили безкоштовно. Ну, тому що він сам, бачите, сам тут тільки стає на ноги. А в того, у кого є кошти, можливо, вони вас просто не візьмуть. Ще хотіла вам показати, ось ще будинок. Він зовсім вікна забиті. Бачите, він продається. Вже не знаю, скільки він коштує. Ну, в такому стані. Є такі будинки, і зараз є на них попит. Вони викупляються. Зараз я вам ще покажу.
Це ось ми доходимо вже до кінця вулиці, ще там 3-4 будинки. Ось гляньте, ось такий будинок. Я не знаю, мабуть, тут потрібен такий великий ремонт. Я думаю, що, бачите, ось такий будинок. Такі будинки є. Такі будинки є. Тут ось в цьому будинку люди живуть, в тому не живуть. Так що тут в Стеллартоні в нас є покинутий будинок. Але ви знаєте, це якось подалі від центру все ж таки. Хоча й не дуже багато, бачите, я пішки дійшла, тут буквально я 5 хвилин йшла, ось буду вертатися. Тобто такі будинки продаються. Я не знаю, я думаю, що вони коштують небагато. Я знаю, що одна українська сім'я купила будинок. Ну, не тут вона купила, по-моєму, в Нью-Глазго вони купили і роблять там ремонт. Або вже зробили, мабуть, вже зробили, тому що казали мені, що вони будуть купляти меблі вже. Або купляють, чи завозять меблі. Ну, ось так. Тому я б не сказала, що неможливо жити в Канаді, все дорого. Я б не сказала, що дешево. Знаєте, можна сказати, що і в Україні все дорого було. Можна сказати, що і в Канаді все дорого. Ну, не знаю, по-різному буває. Ось знаєте, який маленький будиночок. Ось машина від'їжджає від нього. Ось такий маленький будиночок. І люди в ньому живуть. І теж непогано живуть. Він зовсім невеличкий, одноповерховий basement, і він одноповерховий. Тому, ну ось так. Хтось живе в великому двохповерховому, хтось живе в одноповерховому. Дякую всім за підтримку. І все ж таки, я думаю, що буде в мене більше часу. Можливо, буде вже вихідні дні, буде більше часу, і я хочу зробити все-таки стрім, щоб ми з вами поспілкувалися. Якщо ви хочете, щоб ми з вами в онлайні поспілкувалися, от, то напишіть онлайн спілкування. Якщо набере велику кількість заявок, то, зрозуміло, я тоді виберу день, запишу відео, коли я цей день виберу, і ми з вами поспілкуємося. Різниця з Україною у нас 6 годин, тому все можливо. Я не думаю, що це так нереально зробити. От.
Ну, отак от, п'ятниця, вечір. Я трохи прогулялась, мені ще хвилин 10 йти додому. Ось 12, мабуть, або навіть, може, 15 хвилин. Так що прогулянка, така в мене прогулянка, трохи ви подивилися таку, може, невимиту різну Канаду. Десь є будинки дуже-дуже гарні, десь є будинки занедбані. Різне. Тобто в Канаді теж живуть по-різному. Нельзя так сказати, що ось тільки всі гарно живуть. Прям, знаєте, така Канада — це казка. Так нельзя сказати. По-різному люди живуть. Тому хтось, хто наважиться їхати, думайте. І все у вас вийде. З вами була Світланка з Канади. З вас підписка, з мене відео.